От. Все виклав. Сьогодні взяв з собою гарячу воду, бо зараз на вулиці 8 градусів. От. Вийду із води, по прогнозу буде 12 чи там 13, побачимо. От. Вітра майже немає, щучка гуляє. Ну, побачимо, що буде там по прозорості. Саме головне для мене прозорість. Вся радость від полювання не від кількості здобичі, а від тих підводних красот, які от плаваєш і роздивляєшся постійно. Ну, побачимо, що. 3 години поплавав я. 3 години плавав. Вода сьогодні раза в два гірше, чим по прозорості, чим була минулого разу. Це було десь днів 10, мо 7 тому, 8. От, стрільнув одну щуку всього. Не знаю, яка, десь вона кілограма 3, мабуть, я зараз зважу. Буду знімати. Ну, вон лежить моя зеленка, шістдесятка. Оце щучка одна. От, бачив ще таких десь по пів кіла, штук 10. От, ну, не стріляв сьогодні. Вон, нема кому маленьких щук у нас зараз. Наш питомець пішов від нас. Вот. Ну, а зараз оце от зниму вже на березі. Коли буду зважувати, розкажу, як я її взяв. Оцю красуню. Одну. Така от. Вот. Сонця немає, якась димка стоїть, не знаю. Хмар наче теж немає. Ну, димка, нема сонця, нема риба, нема прозорості сьогодні так. Ну, оце от одну взяв таку напівтрофейну. Ну, взагалі дуже красиво тут у нас на річці. Ну, вона в цю пору року завжди вона прозора. Ну, в цьому році якась аномалія. Десь метр 20 сьогодні була прозорість, метр 30 отака от. Так що. Ну нічого, дякую річці. Дякую річці за цю красуньку. От. У мене є отакий пристрій. Я вже його знімав пару разів, як я їм користуюся. Але ще не виставляв. Безма на 10 кілограмів. Оце зараз я їм буду важити оцю щучку.
Оце безмен. Оце щупак. Той. Так, тепер так, 4 4300. Оце у мене показує щука. Оце вага щуки у мене 4300. Така попала сьогодні. Значить, плив. Як завжди, у мене вся трофейна щука, коли я пливу вниз по течії. Вниз по течії пливу і більш продуктивно завжди, коли йду вниз, а не проти течії. Значить, вона стояла головою по течії, вздовж берега, на глибині десь сантиметрів 60. От, прозорість хренова, тому побачив сразу хвіст, потім силует і сразу стрільнув. Стрільнув от сюди, от, в цю бочину. От. І вийшло, значить, в цю бочину стрільнув от з цієї сторони тут. І вона майже не дергалась, тому що перебив я сразу їй хребет. Ну, от така от щука. Дома вже будемо розбирати, тут не буду на природі.